Заходить якось єврей, поляк, німець і француз в бар. І нічого, бо вони розмовляють на різних мовах і не розуміють один одного. Всього цього можна було б уникнути, якби вони знали англійську. Але ж я знаю, що ти не такий. Ти альфа, сігма-мейл, чисто бунтар, альт, розбійник. Вчать англійську тільки якісь лохи, а справжні true гігачади спілкуються есперанто.
We were given an official tour guide that was assigned to us, and the tour would start in the morning. We were checked into our hotel.
Kaj Lauren, kiel via projekto progresas?
Mia projekto progresas.
Ти скажеш мені, що есперанто – це штучна мова, якою розмовляють лише задроти, які не трогали траву вже 15 років. Але це не так. Поки ти сидиш і граєш у Майнкрафт, у світі вже є близько 2000 вроджених есперантистів, тобто людей, рідна мова яких есперанто. А знаєш, хто ще говорить на есперанто? Сам герой України, власник ордену Ярослава Мудрого, Білл Гаррінгтон. Але тепер серйозно. Що таке есперанто? Навіщо ця мова існує? І чи є сенс її вчити? Есперанто – це штучна мова, тобто вона була створена, а не виникла сама собою. Її автором є поляк
Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram.
єврейського походження Людвік Заменгоф, який жив в мультимовному оточенні і вважав, що мовний бар'єр призводить до конфліктів. У 1878 році він видає першу версію своєї мови «Lingvo Universalia». Створюючи есперанто, Людвік Заменгоф зробив наступне. Спростив граматику до максимально можливої. Всього тут 16 правил. Запровадив правила формування слів, чим зменшив кількість слів, які треба вивчати. Для прикладу, префікс «мал» позначає протилежну дію. І якщо взяти слово «bona» та додати до нього цей префікс, то вийде слово «погано» – «malbona».
I have a I have a
Mal, bona, malbona. Так само, додаючи до слова «високий» «alta», цей же префікс, отримуємо слово «низький» – malalta. Використовував за основу слова, які повторюються в різних мовах. Опирався на романські, германські та частково слов'янські мови.
Есперанто – це аглютинативно-флективна мова. Якщо ви не розумієте, що це означає, то перегляньте ось це відео на каналі. Різні частини мови утворюються шляхом додавання різних закінчень до основного слова. Закінчення для іменників
O parto, partino, arbo.
В множині
J. Patroj, patrinoj, arboj.
Всі прикметники завершуються на
A. Forta, riĉa, brava.
А ступені порівняння шляхом додавання В вищому та В найвищому ступені.
Pli. Plej. Ukrainoj havas pli longan penison ol rusoj.
В українців довший пісюн, ніж в росіян.
Rusio estas la plej malbona lando sur la planedo.
Росія – найгірша країна на планеті. Прислівник утворюється шляхом додавання закінчення а порядкові числівники – додаванням до кількісного.
E. A. Ĉiu 200-a ruso estas bona.
Кожен 200-й росіянин хороший. Присвійні займенники утворюються також простим додаванням Дієслова також не складні.
A.
Неправильних дієслів тут нема. Дієслово має три часи: теперішній, минулий та майбутній, умовний спосіб, наказову форму та активний та пасивний стан. Також тут є артикль, лише один і означений, який однаковий для всіх чисел, родів та відмінків. Є ще декілька правил, але це практично всі. Загалом всі правила можна прочитати за хвилин 15, що доволі круто. Фонетика дуже проста. Звуки тут не складні. 22 приголосних звука, 5 голосних і 2 напівголосних. Наголос сталий, завжди на передостанньому складі. Алфавіт есперанто складається з 28 літер, які вимовляються так:
A, B, C, Ĉ, D, E, F, G, Ĝ, H, H, I, J, Ĵ, K, L, M, N, O, P, R, S, Ŝ, T, U, V, W, Z.
Інколи буква з діакритикою часто записується як буква без діакритики плюс Х. Більше з фонетики додати нічого.
Незважаючи на те, що есперанто так і не стало мовою міжнародного спілкування, але це найпопулярніша штучна мова, на якій пишуть газети та новини. Можна прочитати деякі статті в Вікіпедії. А з приходом інтернету кількість ентузіастів-есперантистів росте. І сьогодні в світі є до 2 мільйонів мовців, що насправді доволі непогано, враховуючи, що естонською, наприклад, розмовляє десь 1 мільйон людей. Але є й мінуси в есперанто. Есперанто виключно базується на європейських мовах, тому для людей з Азії та Африки вивчення есперанто може бути проблемою. Хоча тут є й контраргумент. В Азії та Африці все одно практично ніхто не живе, тому яка різниця? Вот і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Як завжди, раджу прочитати ще окрему літературу. Цього разу для підготовки до відео було використано книгу «Есперанто. The Universal Language» Джона Чарльза О'Коннора. Бувайте здорові, розчісуйте брови. З вами були Ярослав і Діма. До зустрічі!
Людвіг Заменгоф усе мав і людей об'єднати бажав. Людвіг Заменгоф мову склав, бо надію у серці він мав. Мова ся його нескладна, Есперанто зоветься вона. Есперанто зоветься вона. Есперанто зоветься вона.